Ти реально хвора людина на голову, розумієш?
Найкращий автопарфум в Україні.
Вам реально треба всім там тести психологічні переходити,
Перепройдіть.
переходити, та. І бажано такі по 5 разів кожен день, щоб ви проходили ті тести. Ну а що ти адекватний, ти хочеш сказати зараз, Кліщ?
То ви неадекватні.
Ну і чим я себе неадекватно поводжу?
Ви неадекватні.
А чим неадекватно я себе поводжу?
Тим самим вчиняючи правопорушення, ще, я сказав, тримали засіб мобільного зв'язку в руках.
Яке саме? А це заборонено законом.
Заборонено користуватись, ви користувалися.
Я не користувався, мене AirPods в усі.
Користувалися.
Ти дебіл, ти розумієш?
Та не обзивайтесь, не називайте себе, я вже встановив, не треба себе називати.
Ще крім того, ще й сліпий. Ти ще й сліпий дебіл, розумієш?
Не називайте.
Людина гаджет.
Та ви такий, ви з рук його не випускаєте.
Чому? Ну, мені це не заборонено.
Заборонено правилами під час руху користуватися, навіть годину дивитись заборонено.
Яке би?
Боже, яке ж воно кончене.
Серйозно? Це де таке написано?
Ознайомлення з годиною на мобільному засобі зв'язку, це вже є використання.
Це де таке написано, Кліщ?
Інструкції щодо користування засобом мобільного зв'язку, почитайте, коли йде користування засобом мобільного зв'язку.
А де ти? А можна цю інструкцію побачити?
А подивіться, кожен телефон має свою книжечку,
Найкращий автопарфум в Україні.
де все розписано.
І там в тій книжці написано, що не можна навіть годину дивитися за кермом.
Як користуватися засобом зв'язку?
Ага. А ви в постанові впишете, що згідно цієї книжечки, інструкції мого телефону, ви мене притягнули до відповідальності, чи що, Кліщ? Ви такі трошки або після якоїсь хвороби такої, або що з вас, що з вами не дуже, не дуже добре, я бачу.
А ви вам щось, якісь запалення, чи ще щось дали в голову. А з вами не добре.
Зі мною все нормально.
Використання засобу мобільного зв'язку йде після того, як ви його включили. А ви бажаєте все, що подивитись на нього бажаєте, це ви ним вже користуєтесь.
Серйозно? А, тобто і все, капець, штраф, так?
Годину, погоду, новини, все, що дивитесь.
Все, давай, давай, неси постанову, пиши постанову. Тобто, якщо зараз якась людина прийде і скаже, що він вбив президента Америки Кеннеді, ти його затримаєш по підозрі за вбивство Кеннеді, так? Ну, згідно, виходячи з своєї логіки.
Крім Кеннеді, ви ще щось знаєте?
Ні, я більше нічого не знаю.
Ну, то що там говорити?